Давайте пошиємо бюстгальтер бюстьє з подвійною чашкою з ось такого вишитого мережива. Результат я покажу в кінці відео. Спочатку я намалював ескіз цього бюстгальтера та підготував викрійку для пошиття. Викрійку я підготував на комп'ютері в безкоштовній програмі Valentina. Головна перевага цієї програми в тім, що в ній будуються параметричні викрійки, тобто ми можемо змінити розмір викрійки, змінивши мірки в програмі. Роздруковані викрійки я вирізав та по ним викроїв деталі з мережива, сатину та сітки. Пошиття бюстгальтера ми починаємо з чашок. Я закрив виточки на оверлоці, якщо його немає, то ми можемо прокласти пряму машинну строчку. Чашки у нас будуть подвійні і припуски будуть лежати між шарами чашки. Після цього я пристрочую гумки до чашок. Далі переходимо до пошиття поясу бюстгальтера. З'єднуємо разом всі деталі поясу та пристрочуємо тунельну стрічку до бічних швів. Далі приметуємо та пристрочуємо чашки до поясу і одразу пристрочуємо тунельну стрічку навколо чашок. Бюстгальтер, який я зараз шию, досить незвичний, так як чашка подвійна, і з її центру виходить гумка, яка перетинається в центрі грудної клітки. До речі, цей бюстгальтер з мого курсу по пошиттю каркасної спідньої білизни. Зараз якраз йде набір на цей курс, і сьогодні останній день набору. В курсі ми шиємо 10 комплектів, конструюємо та моделюємо з нуля. Ми вчимось конструюванню та моделюванню всіх комплектів як на папері, так і на комп'ютері в безкоштовній програмі Valentina. Шиємо білизну, яка сідає з першої примірки, вивчаємо градацію та ще багато іншого. Отже, я пристрочив до бюстгальтера гумки, застібку та бретелі. І ось такий результат я отримав. Пишіть в коментарі, як вам цей бюстгальтер.